дванадцять бойових зіткнень відбулося на Харківському напрямку минулої доби. Зокрема, наші сили оборони відбили шість атак окупантів поблизу Глибокого та Лук'янівки. Про це повідомили у Генштабі. Зазначається, що ворог не полишає спроб прорвати оборону українських бійців у напрямку населеного пункту Зелене. Проте головною ціллю росіян все ще залишається окупація Вовчанська. Попередньо загальні втрати ворога на цьому відтинку фронту протягом доби склали сто двадцять п'ять осіб.
Зараз з нами на прямому зв'язку Юрій Федоренко, це командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес». Наші вітання вам, пане Юрію.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Можете зорієнтувати нас, яка зараз оперативна ситуація на харківському напрямку?
І в ці хвилини точаться бої. Сили оборони максимально роблять для того, щоб купувати ситуацію повною мірою і, відповідно, стабілізувати. Якщо казати за останні декілька днів, силам оборони значно вдалося побити ударно-штурмовий потенціал противника з точки зору знищення та пошкодження легкоброньованої броньованої техніки, артилерійських засобів противника і, відповідно, штурмових груп противника, які також достатньо ефективно вражаються за рахунок об'єднаного вогневого впливу. Це гармати, це різного роду протитанкові засоби і, звісно, ударні засоби Б П Л А. Як нічні бомбери, які противник охрестив Бабою-Ягою, так і F P V-дрони, які вражають всі категорії вище зазначених цілей і також мають можливості працювати в райони зосередження противника, зокрема на території Російської Федерації, що Сили оборони успішно роблять. Якщо казати в напрямку населеного пункту Вовчанськ, для противника принципово важливо втягнутися саме в житлову забудову, тому що при переважній кількості живої сили противнику простіше вести бойові дії саме в міській забудові. Але водночас з тим сили оборони б'ють противника на підступах і роблять це достатньо ефективно. Противнику об'єктивно не вдалося реалізувати поставлені перед собою тактичні наміри, і скажу вам більше, що на деяких відтинках силам оборони вдається бути не просто в активній обороні, а й вчиняти дії щодо покращення положення по передньому краю. Це значить вибивати противника з займаних ним позицій. В результаті виконання цих операцій ми маємо не тільки повернуті позиції, а додатково противник, який взятий в полон і в перспективі буде обміняний на наших хлопців, які перебувають зараз на території Російської Федерації в полоні.
Юрію, а як ви оцінюєте вплив тих втрат, яких зазнали росіяни на Харківському напрямку, на їх боєздатність?
Противника буде можливість, якщо ми кажемо про живу силу, поповнити втрати, і противник це робить, перегруповується, залучає додаткові резерви. Але що важливо, кожен окупант, який знищений на нашій землі, це мінус до ударно-штурмової спроможності противника. Так чи інакше, ситуацію майже повною мірою вдалося окупувати.
Стосовно е, тактики, яку використовує він саме на цьому відтинку, так, фронту, е, довжиною, якщо я не помиляюся, як казав главком Сирський, сімдесят кілометрів. Е, вона відрізняється від тих тактик, які на різних, на інших ділянках фронту використовує ворог? Це малі групи з невеликою кількістю бронетехніки, чи це бансай-штурми, чи це змішана якась тактика, яка не підлягає систематизації?
Власне, противник вдосконалюється, на місці точно не стоїть, тобто вся та тактика застосування російсько-окупаційних військ, яка застосовувалася на інших відтинках, продовжує застосовуватися, зокрема в Луганській, в Донецькій області. Противник активно намагається перебрати цю модель поведінки і на Харківщину. Плюс додатково, якщо казати про театр бойових дій, Харківщина неймовірно гарна, це зелений регіон, тому противник в рамках накопичення нечисленними групами до передньої лінії активно застосовує прикриття зеленого покриву. Але водночас тим, за рахунок засобів, які є, розвідувального типу дії, зокрема Б П Л А, вдається противника своєчасно виявляти навіть під зеленим покривом і ефективно по ньому наносити враження. Принагідно дякую кожному українцю, хто продовжує підтримувати Сили оборони. Друзі, зокрема, за рахунок вашої підтримки ми маємо в підрозділах той резерв і той баланс засобів, які дають нам можливості бити максимально ефективно ворога на полі бою.
Юрій, росіяни також використовують авіабомби для того, аби просуватися. Як ви оцінюєте вплив цього типу озброєння на загальну ситуацію?
Противник усвідомив, настільки це ефективно саме на Авдіївському напрямку, де ми мали потужну лінію оборони. Противник керував авіабомбами, якими провів модернізацію, вживав вичерпних заходів щодо руйнування позицій сил оборони і мав успіх в цьому напрямку. Ще чому це вдалося зробити, тому що об'єктивно сили оборони мали значний брак в протиповітряних засобах, а також боєприпасів до них. В рамках військової допомоги Сполучених Штатів Америки цих засобів стає все більше. Максимальна концентрація очікується за півтора-два місяці. А це значить, що присутність ворожої авіації в повітрі знизиться в рази. І це, своєю чергою, значить, що противника не буде можливості утворювати перед собою випалену землю. Тому робота триває, і я впевнений в тому, що авіацію нам також вдасться противника приземлити. Треба час і зусилля. Тому, друзі, тримаємо стрій.
А яка динаміка використання ворожої безпілотної авіації? Я маю на увазі оті ланцети, ударні безпілотники чи спостережні дрони, які ну, Харківщиною теж літають. З тих от ворожих пабліків, на які інколи доводиться натикатись, в силу професії, от бачимо відео, які вони публікують і хизуються цим, що от наш безпілотник спокійно спостерігає за тим-то і тим-то. Як часто вони використовують це і що заважає нам от вибити Їхні безпілотники, так, з нашого повітряного простору на харківському напрямку?
Заради, заради правди, противник об'єктивно вдосконалює свої засоби, модернізує, намагається виготовляти в кількості як розвідувальні, так і ударні, типу крило зокрема. Водночас ми маємо ситуацію, коли протиповітряний простір противника затягнутий їхніми протиповітряними засобами різного гатунку. Сили оборони розуміють, де вони стоять, і в разі можливості ми їх вражаємо на території Російської Федерації, зокрема засобами Б П Л А та іншими. Але водночас тим, в зв'язку з забороною наших міжнародних партнерів застосовувати ряд вогневих засобів по території Російської Федерації, ми продовжуємо мати системні проблеми, коли наші безпілотники, які заходять в кількості, виготовлюються і всередині нашої держави, і по контрактах, і в рамках військової допомоги. Розвідники саме крило збиваються протиповітряними засобами противника. Також варто усвідомити, що ми розуміємо, де стоять комплекси С триста, С чотириста, які запускають ракети, зокрема по місту Харкову, але знищити їх максимально потужним вогнем не можемо в зв'язку з цією забороною. Але всьому свій час дипломати України роблять максимум для того, щоб ця заборона була знята і вогневі засоби, вся номенклатура, яка у нас є, ми могли застосовувати по категорії військових цілей, які розміщені на території Російської Федерації. Таким чином, ми зможемо більш інтенсивно застосовувати і свою безпілотну авіацію дальнього радіусу дії з точки зору розвідки до розвідки і як наслідок подальшого знищення противника.
Юрію, коли ви кажете, що ворог постійно вдосконалює, зокрема, компонент безпілотників, що ви маєте на увазі? Чому вони навчилися, що вони роблять з того, що не робили, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення сьогодні?
Противник, якщо казати про централізовані засоби, там Орлан, Зала, які перебувають в них на озброєнні, вони об'єктивно постійно проводять модернізацію з точки зору виявлення засобів нашими радіоелек... засобами спроможності радіоелектронної розвідки, а також радіоелектронного подавлення. Так чи інакше, противник їх модернізує, намагається виготовити в кількості для забезпечення російських окупаційних військ. Якщо казати про безпілотники, умовно коптери цивільного призначення, ді джей ай Mavic три, ді джей ай Mavic три Т, Аутели і іншу номенклатуру, в цьому напрямку противник перейняв на себе тактику, як то застосовують сили оборони. Ми це робимо більш ефективно, але противник дуже швидко наближається до подібної тактики застосування. Якщо казати про еф пі ві-дрони, тут є позитивні моменти. До прикладу, на початок листопада місяця двадцять третього року на пріоритетних напрямках для противника співвідношення було таке: чотири до одного, п'ять до одного, тобто на один наш еф пі ві-коптер противник мав чотири-п'ять. На поточний момент за рахунок державних програм, за рахунок підтримки українців, благодійних фондів, організацій, можна з певністю сказати, що на пріоритетних відтинках ми вийшли з противником майже в паритет. Тобто десь на поточний момент орієнтовно один до двох, один до трьох. На один наш безпілотник противник має всього два. Тому в напрямку коптерів цивільного призначення мультироторного типу, як розвідувального, так і ударного, Сили оборони України, військово-промисловий комплекс, приватні підприємства українські, які працюють на військово-промисловий комплекс, які фінансуються, зокрема, за рахунок українців, благодійних організацій, достатньо активно нарощують спроможності, в результаті яких ми забезпечуємо сили оборони і маємо сталий результат, і подекуди виходимо в паритет з противником.
Стосовно місцевості, так і потенціалу ворога в розширенні лінії фронту. Оті дві точки входу, так, які він почав розширювати поступово, третьої точки входу бути не може, оскільки такий характер місцевості, оскільки вони заходять з висоти, оскільки там зеленка, чи, чи тому що у них не вистачає просто сил для створення ще однієї точки входу, і вони намагаються впоратись з тими, які, ну, з тими двома, так, які вони оце розширили, і, і зараз, і зараз там загрузли.
Власне, противник вибрав найбільш зручні для себе точки для переходження лінії державного кордону, і в нього є першочергове завдання, яке він намагається виконати. Противник мав частковий тактичний успіх, зараз ситуація, як я сказав, дуже близька до того, щоб бути повною мірою окупована. Відповідно, чи варто сподіватися на те, що противник може перейти лінію державного кордону в іншому місці, і чи є такі передумови можливості, продовжність кордону Російської Федерації в Харківській області з Російською Федерацією достатньо велика. Саме тому противник може переходити в інших місцях, але під час переходу лінії державного кордону є певні ознаки накопичення сили засобів противника. Цим активно займається наша розвідка, відповідно вживаються заходи для того, щоб противника навіть в разі переходження лінії державного кордону в інших місцях точно не було легкої прогулянки, його достатньо швидко можна було не просто виявити, а й знищити.
Юрію, дякуємо вам за інформацію.
Спасибі.
Юрій Федоренко, командир батальйону ударних, ударних безпілотників «Ахіллес», був з нами на прямому відеозв'язку.